Як для мене, по-моєму, треба держати кордони ті.
Що зараз є?
Да. Ні, які в нас були в 91-му році.
Ну, бо вони ж полізуть. Ми ж то розуміємо, що вони полізуть.
І за цілісність України, тільки за цілісність. Ніяких, інакше ніяких перемовин.
Ну і покаяння росіян обов'язково должно бути.
Якщо завтра почнуться перемовини про мир, яка повинна бути обов'язкова угода для України?
Вивід всіх кацапських військ, не обмін, а звільнення всіх полонених, плата кацапів за те, що вони тут зруйнували.
Щоб російська армія вийшла з території України.
Щоб все убралося отсюда, з України.
91-го року кордони, вірно?
Все, да.
Ага.
Туди всіх, щоб духу не було цих кацапів.
Це таке вже. Вони захочуть багато чого.
Важко назвати якусь одну умову, якщо чесно.
Ну, так,
для України, звичайно, зараз основною темою є збереження життів і збереження національного суверенітету. А на яких конкретно умовах на це буде готовий піти український уряд, і на яких умовах це буде обговорювати російський уряд, це я, на жаль, не можу вам сказати. Але так, збереження національного суверенітету України, звичайно ж. І якомога більше територій та якомога більше життів зберегти з нашої сторони.
Нехай освободят мой город и идут домой.
Ну, звичайно, гарантії безпеки мають бути.
Гарантії безпеки.
Звичайно.
Це найголовніше для нас.
Ну, бо вони ж полізуть. Ми ж то розуміємо, що вони полізуть.
Так.
Тому так, я вважаю, що це дуже важливо.
На наших умовах. Дуже багато наших хлопців загинули. І за цілісність України, тільки за цілісність. Ніяких, інакше ніяких перемовин. По-перше, воно почнеться знову, це раз. А по-друге, це ми зганьбимо пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за незалежність України. Тільки так.
На мою думку, збереження територій, в якому форматі, то, на жаль, не нам вирішувати, але, ну, по-перше, мабуть, це збереження територій. Мабуть, присутність іноземних військ, миротворчих, в якому форматі, ну, так, щоб були якісь гарантії безпеки.
В наших умовах, щоб було все. Репарації були. До 91-го року всі повернулись території наші. Ну і покаяння росіян обов'язково должно бути.
Щоб повернули нам кордони всі наші, все, і правили там люди, які достойні цього.
Щоб наші землі були нашими. І управлінці там були також нашими, як українці, які знають, що да, і військові обов'язково.
Звільнить все і виплатить нам всі, все, що повинні. Да.
Повернення всіх окупованих територій 991 року, да?
Так, Так, І Крим також.
1900.
Тобто я вважаю це розумним, тому що в історії території переходили з одного государства в інше неодноразово. Але ж був 91 рік, тому треба повернутися до того, що було на 91 рік. Це головна умова.
91 год.
Тільки кордон 91-го року.
Тільки 91 год.